У Миргороді 6 жовтня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Обговорювалися основні напрямки роботи на поточний тиждень та підсумовувалися результати минулого. Пріоритетним питанням залишається підготовка до опалювального сезону. Також актуальним питанням на нараді було введення графіків аварійного та погодинного відключення світла. Графіки аварійних відключень застосовуються і вводяться з команди диспетчера. У разі їх введення на території Миргородської громади буде додатково повідомлено на офіційному сайті Миргородської міської ради і на офіційних джерелах у месенджерах.
Для мешканців хочу сказати, що графіки відключень вже виставлені на сайті Полтаваобленерго. В зв'язку з цією ситуацією, яка відбувається у нас сьогодні в країні, ворог б'є по об'єктах енергетики, можливі введення цих різних графіків. Також, як і в минулих роках, в разі довготривалого відключення якогось із районів будуть застосовуватися погодинна перерозподіл цього відключення по годинам, ну, по іншим районам міста чи громади.
У ході наради обговорювалося питання зниження тиску води як у місті, так і у різних куточках громади. Ці проблеми виникають через зменшення водорозбору у нічний час, особливо на високих ділянках місцевості. По селах громади існує ймовірність перебоїв електропостачання, тому спрацьовує автоматика на водонапірних баштах і відповідно вимикаються насоси. Врегулювання на таких об'єктах проводиться вручну, тож потрібен час для приїзду аварійної бригади. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка скоординував мешканців, до кого можна звернутися та де можна знайти контакти відповідних служб.
Місту і громаді можна звертатися за телефонами диспетчерської лінії тепловодсервісу. Відповідно, в разі ці телефони також можна знайти на сайті підприємства. І в разі пониження тиску звертатися за цими телефонами.
Вирішення питань, пов'язаних з опалювальним сезоном, триває. Наразі зосереджено увагу на технічній роботі зі встановлення котельні за адресою Ігнатенка 6. Роботи на цьому об'єкті розпочнуться вже цього тижня.
Всі інші котельні підготовлені, але по двом котельням залишилося підключення газової частини. Тобто Полтавагаз виконує роботи по підключенню газу, встановлення шкафних пунктів на двох котельнях. Планується завершення їх до кінця місяця.
Щодо роботи очисних споруд, цього тижня тут розпочинають важливий етап. Після тривалої підготовки фахівці переходять до випробувального запуску нового обладнання. Якщо результати тестування будуть успішними, уже найближчим часом систему планують повністю ввести в дію.
Зроблена велика робота по встановленню станції, механічної станції первинної очистки стічних вод. Уже як підприємство проводить випробування станції первинної очистки, поки що в тестовому режимі.
І при позитивному запуску, при проходженні випробування будемо вже запускати коридор аеротенок в робочий режим і відповідно цю установку. Так що десь на протязі 2 тижнів планується вже запустити очисні в роботу вже на новому обладнанні.
Під час комунальної наради окрему увагу приділили питанням благоустрою громади. Обговорили необхідність ремонту тротуару, оновлення автобусної зупинки та присвоєння їй нової назви.
До нас звернулися рідні загиблих наших героїв про те, що замінити зупинку, яка має зараз назву ветлікарня, перейменувати його в честь героїв, захисників України. І, відповідно, вони пропонують за власний кошт придбати павільйон цієї зупинки. Ну, а місто вже візьме на себе благоустрій, встановлення благоустрій, ну і, відповідно ж, перейменування даної зупинки.
Також на комунальній нараді зазначили про пропозицію матері загиблого героя Олександра Шуби щодо висадки горобини на узбіччі вулиці Сорочинська від будівлі колишнього кінопрокату до вулиці Олександра Шуби із викладкою пішохідної доріжки. Висадку дерев планується завершити до кінця року, а саме монтаж тротуару заплановано вже з наступного 2026 року. Попри всі виклики сьогодення, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.